Привіт! Ви, напевно, хочете зробити вітальну листівку на Новий рік чи Різдво своїми руками легко і швидко. Візьміть лінійку, ножиці, клей для паперу, простий олівець, фарбу гуаш, два листочки кольорового паперу. Великий листочок – це половина аркуша формату А чотири. Його розмір п'ятнадцять на двадцять один сантиметр. І другий листочок зеленого, салатового або жовтого кольору. Розміри на екрані. Можна взяти і менші розміри. Зігніть великий листок поперек. Таким чином ми робимо основу для новорічної вітальної листівки з ялинкою. До речі, якщо ви не встигаєте, то просто перемотайте відео назад. Візьміть зелений шматочок і намалюйте риси ялинки. Обведіть контури ялинки. Виріжте ялинку. Візьміть клей для паперу. Добре намажте ялинку клеєм. І приклейте її на новорічну вітальну листівку.
Візьміть фарбу. Вмочіть палець у фарбу і залишайте гарний візерунок на листівці. До речі, ви можете робити листівки різноманітних забарвлень. Наприклад, для основи листівки можете взяти білий папір і блакитну фарбу гуаш або будь-яку іншу. Як бачите, ми робимо листівку-аплікацію зі сніжинками і ялинкою в лісі. Зробіть стільки сніжинок, скільки вважаєте за потрібне. Зробіть трохи сніжинок на самій ялинці. Не забудьте добре вимити палець від фарби під проточною водою. Коли помиєте палець і фарба трохи підсохне, напишіть свої привітання з Новим роком для своїх близьких – мамі, бабусі, татові чи дідусеві. Змогли зробити таку вітальну новорічну листівку? Напишіть про це в коментарях під відео. Наприклад, «Я зміг» або «Я змогла зробити таку новорічну листівку».